Voluson E десять – це апарат, який ми використовуємо під час обстеження вагітних. Це апарат експертного класу. Що це означає? Це означає, що інженери розробили спеціальні програми для обстеження вагітних. Цей апарат оснащений трьома датчиками – абдомінальний, вагінальний і лінійний. Це означає, що ми на цьому апараті можемо подивитися не тільки малюка, а і органи малого тазу, щитоподібну залозу, молочні залози, лімфатичні вузли і поверхневі тканини. Ми розробили спеціальні схеми під час обстеження для того, щоб використати всі можливості даного апарату, такі як ейч ді Flow, три ді, чотири ді, ейч ді Life, томографічні зрізи. Ми використовуємо також всі дані для програми Astraia і для того, щоб ми визначили дані доплерометрії по міжнародним стандартам еф ем еф. Програма ейч ді Flow використовується для того, щоб побачити кровотік малюка. Наприклад, в дванадцять тижнів сердечко плоду має вісім міліметрів, і ми вже в цьому терміні можемо побачити чотирикамерне серце, вихідні тракти сердечка, положення серця. Максимально якісне зображення даного апарату дозволяє нам правильно виміряти показники для програми Astraia. А програма Astraia – це в розрахунок ризиків індивідуальних для кожної пацієнтки, відповідно її віку, ваги, попереднього анамнезу, також дані біохімічного скринінгу. Програма три ді і чотири ді ми використовуємо не тільки для вагітних, а також під час обстеження органів малого тазу. Для чого? Тому що під час обстеження в три ді саме матки ми можемо побачити, чи є вади розвитку, чи є якісь перетинки в матці, поліпи, міоми. Також ми використовуємо чотири ді і три ді для того, щоб побачити, чи проходить рідина через маткові труби. Цей апарат оснащений такими програмами, які дозволяють нам оцінити прохідність рідини через маткові труби саме в три ді і чотири ді. Це дуже важливо для пацієнток, які планують вагітність. Цей апарат оснащений програмою Pelvic Floor. Що це означає? Це означає, що ми можемо зробити три ді м'язів тазового дна. Це дуже важливо для жінок після пологів, особливо після пологів, а, з ускладненнями. Тут ми можемо побачити, чи є опущення органів малого тазу, чи є пошкодження м'язів, наскільки ситуація важлива і від цього буде залежати правильне лікування. За підтвердженою якістю звертайтесь в Базисмед. Наші лікарі працюють з турботою про кожну жінку.